Відносно пана Михайла. Мені здається, що ми намагаємось перетворити досить важливу проблему, проблему народовладдя, в шоу кожен раз. І всі ці змагання, хто краще і лютіше скаже, до глядачів нічого не доносять, окрім нас самих. Проблема в тому, що, з одного боку, в Києві була найвища мобілізація людей, громадян, киян, їх 50% ходить на Майдан і там живе. І в цьому проблема опозиції. З другого боку, влада володіє, освоїла і використовує такі досконалі технології підкупу, обману виборців в своїх намірах. Я пройшов це сам в виборах в парламент, можу вам сказати. Я виставляв у Фейсбук відеозйомки цього шулерства безкінечного. Тоді на це ніхто не реагував. Що боротися з цим неможливо, але я запитую пана Олекси, а що будемо робити в наступному, коли будуть йти вибори президента? Такі точно технології будуть використовуватися. Зверніть увагу, жодних заяв спостерігачів, масових заяв про фальсифікацію з боку громадян, жодних конкретних дій з боку об'єднаної опозиції в парламенті щодо засудження фальсифікації, заяв про фальсифікацію, доказів немає. Це означає, що може від того, що була дуже висока мобілізація на Майдан, відповідальність там велика опозиція, не приділила цьому достатньо уваги. Але це треба розуміти, що сьогодні вибори відбуваються не виходячи із чесної позиції виборців, йому не дадуть дійти просто до виборчих дільниць. Знаєте, які використовували технології? Ви зараз підтвердите чи ні. Наймають десятки тисяч виборців в якості агітаторів, підпишуть з ними угоду, платять офіційно гроші, не йдуть голосувати.